Вітаю, друзі! Два розстрільні вироки за пиріжки з картоплею. І хоча ця історія дика та повчальна, але я б застосував подібне до сучасних деяких керівників МСЕК, прокурорів-інвалідів та воєнкомів з вілами в Іспанії і не тільки. Так от, фігуранти справи 60-х років нікого не вбили, не застосовували насильство, не зраджували батьківщину та щонайменше двоє отримали вищу міру покарання, і ще кілька відбулися значними термінами ув'язнення. Що ж такого зробили ці люди і до чого ж тут звичайні пиріжки з картоплею чи іншою начинкою, які продавалися в Радянському Союзі повсюдно? Хто б міг подумати, що дуже корисний винахід стане знаряддям злочинної наживи. В середині 50-х років Центральному НДІ Головного управління торгівельного обладнання Міністерства торгівлі Радянського Союзу винайшли новий апарат для випікання пиріжків із будь-якою начинкою. Винахід суттєво збільшував обсяги виробництва. На початку 1960-х років радянський дивоагрегат став централізовано поступати до регіональних трестів їдалень та ресторанів, де власне й виробляли ті самі пиріжки. Ніяких приватників, ясна річ, не було, тим більше за Хрущова, коли рвачам та хапугам була оголошена справжня війна. А під цими термінами рвачі та хапуги малися на увазі всі ті, хто отримував нетрудові доходи, тобто не на зарплату державну, в тому числі від продажу продуктів зі свого городу чи саду та товарів, зроблених своїми руками. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської ідеології, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу. Дякую. Творці пиріжкового автомату, він так офіційно і називався, навіть не підозрювали, що крім прискорення виробництва у їхнього дітища буде ще один історичний плюс – здешевлення виробництва. Це стало зрозуміло лише практичним шляхом. Наприкінці 1960 року директор тресту дорожніх ресторанів, у його віданні перебували всі вокзальні точки громадського харчування, справжнє ельдорадо для збуту пиріжків, Свердловської залізниці товариш Акатов особисто презентував своїм підлеглим два новеньких, щойно з заводу, ще практично експериментальних пиріжкових апарати. Їх встановили в двох ресторанах величезного пасажирського вокзалу в Свердловську. І спочатку, як це завжди буває, Працівники громадського харчування прийняли нововведення в багнети. Змінювати звичний робочий уклад ніхто не хотів. Товаришу Акатову довелося особисто змушувати керівників привокзальних ресторанів користуватися апаратами. І тут з'ясувалася ще одна дивовижна деталь. При випіканні пиріжків відбувається економія олії близько 1,5 грама з одного пиріжка. Здається, це нічого, якщо не врахувати того, що тільки на одному Свердловському вокзалі випікали 30 тисяч пиріжків на день. Чесно скажу, сам би не повірив таким цифрам, але у справі вказано саме вони. Та оскільки пиріжки – то основна страва на обід радянської людини і на перекус, то цифри правильні. Отже, з такими об'ємами виробничі цехи привокзальних ресторанів заощаджували 45 кг олії на день або 16,5 тонн на рік. Директори та їхні заступники, начальники виробництва ресторанів мали два варіанти подальших дій. Перше – повідомити вище за інстанціями про заощаджену сировину та отримати від керівництва подяку, а то й грошову премію. Або ж не змінювати норми виробітку сировини, а зайву олію покласти собі в кишеню. І працівники громадського харчування пішли другим злочинним шляхом. Причому на олії не зупинилися. Спочатку вони просто забирали олію. Відносили додому, продавали по друзях та знайомих. Незабаром зрозуміли, що продукту стільки, що він швидше зіпсується, ніж вони встигнуть його продати. Оптом збути неможливо, їх, напевно, спіймають за спекуляцію. І тоді в руках у розкрадачів народного добра народилася схема заробітку живих грошей. А для цього потрібно економити не тільки на олії, а й на борошні, цукрі, солі, яйцях та начинці. Найходовішою з яких у ті роки були картопля, капуста, повидло та м'ясо. Покупці готових виробів мікроскопічного обваження не помічали. Тепер при ліпленні пиріжків кухарі буквально відщипували грами сировини. Але не для того, щоб зарахувати до себе додому, а щоб випекти невраховані пиріжки з картоплею чи іншою начинкою. Тістечка із заощадженої та вкраденої сировини продавалися там же, де й справжні, у вокзальних буфетах та через вуличних торгівельців, так званих лоточників. Тепер до злочинної схеми опинилися залучені і продавці за малу долю. Хто ж ці комбінатори? Директор першого привокзального ресторану товариш Лопатін та його заступниця товариш Куцко. Плюс директор другого ресторану товариш Першінов та його заступниця товариш Ісайкіна. Усі кухарі Та всі продавці точок громадського харчування з радістю продавали неврахований товар і віддавали виручку своїм начальникам. І вся четвірка – люди партійні, досвідчені, поважні, які постійно потрапляли на дошку пошани Свердловської залізниці. А що ж товариш Акатов, директор треста дорожніх ресторанів? Невже він цього не помічав? Як він потім говорив на суді, дізнався досить пізно, десь наприкінці 1961 року, коли злочинна схема працювала вже близько 1,5 року. Чи він нічого не відав до цього, слідство так і не змогло встановити. І замість того, щоб залучити відділ боротьби з крадіжками соціалістичної власності, ОБХСС так званий, та покарати своїх підлеглих, Акатов зажадав у них хабара за мовчання. Директор ресторану Лопатін передав своєму шефу 1500 нових уже карбованців, реформа була в 61-му році грошова. Його заступник Куцко – 1000. В іншому ресторані станції Свердловськ-Пасажирський відкат чомусь склав більше – 1000 рублів від директора Першинова та 3500 рублів від заступниці Ісайкіної. Принаймні такі суми зафіксовані в кримінальній справі. Але це лише разовий внесок, так би мовити, компенсація за минулі роки, коли підлеглі не ділилися із керівником. Тепер же товариш Акатов встановив нову таксу по 50 рублів щотижня з кожного із цієї злочинної четвірки. Щотижня, тобто 800 рублів на місяць. Ватажки злочинної зграї купували на вкрадені гроші дачі, автомашини, дорогі меблі, антикваріат, путівки на південь, оформляючи, як в фільмі «Бережись автомобіля», чи так як зараз «Слуги народу», цінне майно на своїх родичів. Десятки тисяч рублів, банально закатаних у скляні банки та закопаних у землі, вилучали у фігурантів справи. Усього ж прокуратура в обвинувальному висновку оцінить завданий державі збиток в 125 тисяч рублів. Згідно з новим, щойно прийнятим Кримінальним кодексом РСФСР від 1960 року, таке розкрадання державного майна тягнуло терміном до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої, але жодної смертної кари. Тоді чому ж цих двох фігурантів розстріляли? І кого? Пам'ятаєте знамениту справу валютників 1961 року, коли трьох фігурантів Рокотова, Файбішенка та Яковлєва спочатку засудили за незаконні валютні операції в розмірі 1,5 мільйони доларів США до терміну у 8 років позбавлення волі. Потім, після критики такого м'якого вироку з боку Хрущова, відбувся другий суд і покарання збільшили до максимальних 15 років.
А слідом було прийнято закон, який встановлював смертну кару за цей злочин. І трійцю вже на першому судовому процесі засудили до розстрілу, незважаючи на те, що свої злочини вони скоїли до ухвалення нового закону. Закон зворотньої сили не має, це слова будь-якого законодавства, основа будь-якого законодавства. Але в епоху Хрущова та й Радянського Союзу воно порушувалося часто густо в судочинстві. Розкрадачі пиріжків із Свердловщини потрапили і повторили долю валютників. Учасників обох злочинних груп на чолі з самого товариша Акатова заарештували в січні та лютому 1962 року. Ні, на місці злочину ніхто не попався. Просто в інших регіонах фахівці на місцях повідомляли про суттєву економію масла при впровадженні нового апарату, а із Свердловська чомусь мовчали, туди направили ревізійну комісію. Передчуваючи арешт, Акатов просто в кабінеті палив службові папери. Куцко вилила в каналізацію 16 кг олії, а Ісайкіна викинула з вікна будинку, коли за нею прийшли 2000 рублів. Нічого не нагадує? Поки йшло слідство, а підозрювані сиділи в СІЗО, в липні 1962 року чинний кримінальний кодекс був доповнений статтею 93.1. Нова норма встановлювала страту за розкрадання державного майна в особливо великих розмірах, тобто більше 10 тисяч рублів. Судовий процес відбувся в лютому 1963 року, та нову норму застосували для злочину, скоєного за лютий 1962 року. Ані прокуратура, ані суд це навіть не цікавило. Це ж Радянський Союз. Акатова та Першина засуджено до розстрілу. Другого ресторанного директора Лопаткіна до 15 років. Його врятували військові ордени. Обидві заступниці Куцко та Ісайкіна отримали по 10 років. Решту учасників злочинної групи – кухарі, технологи, продавці, лоточниці – засуджені на строки від 3 до 8 років позбавлення волі. От так за пиріжки в Радянському Союзі розстріляли. Не зовсім за пиріжки. І хоча це обурює, зараз у військовий час, коли в Україні точиться війна, дуже би хотілося хоча би для кількох чоловік теж застосувати смертний вирок.